Якій відстані від пішохідного переходу заборонений обгін? Тобто, і ви читаєте три варіанти відповідей. В першому говориться за 50 метрів до і після, маркер. Уявляєте собі на дорозі, ви їдете як водій, чи ви їдете, чи ви той, кого обганяють, це неважливо, але відбувається обгін перед пішохідним переходом за 50 метрів, да, і після. Да? Ви собі думаєте, чи може бути це відповіді. Друге, вас лише перед, і ви дивитеся, тут лише перед, а після тут не вказано, маркера нема. І третій варіант в нас іде 100 метрів перед пішохідним переходом. 100 метрів, уявляєте, скільки ж це 100 метрів? Ви маєте собі орієнтуватися в метражах таким чином. Ви собі орієнтуєтесь по автомобілях. Автомобіль в середньому, грубо, це 4-5 метрів довжина. Так? Щоб вам вирахувати 100 метрів, та, це вам треба поставити 20 авто один за одним. То може бути правильною відповіддю третя, та, що аж за 100 метрів. У нас дуже часто між самими пішохідними переходами буває всього 100 метрів. Так? Давайте перевіримо, правильно це чи ні. О, є. Це правильна відповідь. Тому що після пішохідного переходу вам відкрита дорога, вже пішохідного переходу немає.